Добрий ранок, дорогі глядачі. От ми приїхали до Оксани Євгенівни, Вінницю, на старе місто. От будемо збирати зараз тепличку чотири на дванадцять. От комбіновану, торци полікарбонат, верх дві плівки. Давно я вже не знімав такі дачні теплички, що великі, великі, але великих вже стільки, тридцять шість тепличок зараз в роботі на два місяці. Так що треба маленькі трошки познімати. От. Будемо, значить, показувати, як правильно е, кроїти полікарбонат на торци. Бо форточки ми зробили вже там по-новому, в самому верху, для того, щоб саме гаряче повітря е, вверху, там де оце каньок, щоб в самому верху гаряче повітря було. От, тут три теплички. Значить, ми привезли на Вінницю чотири на двадцять на Ладижини і чотири на шістнадцять на Іллінці. І оце Вінниця, старе місто, чотири на дванадцять. Зараз ми вам все покажемо, як правильно кроїти ці торци. От, купили таку ріношку, фуру на дальні поїздки, отак на Луцьк, Волинь їдемо. Туди штук дванадцять-п'ятнадцять за... <laughs> затовкаємо повну-повну цю фуру. І отак Боря вообще даже по місту ніде не, ніде не збирає, ні Київ, нічого, тільки от на дальняки їздить на цій фурі. О, ще, ще вісім бригад по Києву, там по Житомиру, по Вінниці, ну, по таким, навколо Києва. От. А Боря це в основному дальні поїздки на цій фурі. Нагадую ще раз про наші теплички. У нас, бо давно не знімав, може хтось та тільки перший раз буде дивитись. Теплиці у нас унікальні. От. Чим вони унікальні? Тільки ні, ніхто з виробників не робить отаке, як ми робимо. Суцільно сварні арки. От, е, значить, арка йде е, без, без, подивіться, розрізу немає. Тобто труба замкнута повністю. Повністю цей давно заварений, ще перед оцинковою е, розріз, тільки коли профіль гнеться. От, це був профіль, а зараз це замкнута труба, вона оцинкована гарячим із середини, знаружи, а з цієї сторони, покажи, Валерчик. От, з цієї сторони йде така прокаточка, от повністю от, на всю арку, і вона тримає, і вона тримає навантаження. От, додаткове. Ми продемонструємо, як що витримує одна арочка.
Вот, е, значить, ножка, ножка тут, виходить, так іде пряма. Отут пряма без прокаточки, пряма ножка. Ну, десь примерно ось починається арочка. От, і ми покажемо, як воно, воно виходить прямо стіна трохи. От, тобто перший рядок ви садите, от, і, і виходить десь метр сімдесят до, до ізгиба вже йде. Вот. І, значить, і для того, щоб оце ми хочемо ж показати, як е, торци правильно кроїть. Ну, са- це саме, саме, як би сказати, таке, ну, технічно складне завдання. Оце торци правильно розкроїть, бо там полікарбоната на таку чотирьохметрову, це чотири метри ширини, два тридцять три висоти. І от на, е, це без ножок. І от на неї йде е, на торци, це що на полікарбонатну, що на комбіновану, тут це торци однакові. Іде е, один лист шестиметровий і один лист чотирьохметровий. І оце треба вам правильно все розкласти. Торци абсолютно зеркальні, з двох сторін йдуть такі широкі двохстворчаті двері. І раніше у нас оця форточка була у дверях, така квадратна, а зараз ми її зробили по-іншому конструкцію, зробили в самому верху отут таку форточку, щоб там, де гаряче повітря, щоб воно все іменно вверху там виходило. І все це зеркально абсолютно, вони однакові. Двері потрібні з двох сторін. От, і на двох торцах і двері мають бути двохстворчаті, широкі. Це, ну, не так для тачок, ну для тачок теж це важливо, але важливо для провітрювання. От, і тому що, наприклад, от зараз ми ставимо чотири на дванадцять, і воно з двох сторін буде чудово провітрюватися. Влітку на плівочку чи полікарбонат можна класти затіняючу сітку, але найкращий варіант, от ми позавчора були в Попільні, знімали відео про великі теплиці, там дуже е, розумний агроном, найкращий агроном України, я його називаю, Віктор. То він <clears throat> розказував, що найкраще затінення — це робити е, тим таким забілюючим порошком. Є зараз спеціальний, він якось флексі називається. От я там на відео буду монтувати, я найду, напишу. От. І це турецький, турки тільки так роблять. Вони ніякі сітки не кидають, вони пшикають цим таким, типу, як картошку пшикати жуків. От, повністю пшикають на плівку теплиці на початку літа. І воно все літо стоїть, а восени воно змивається дощем. Для того, щоб зібрати тепличку самостійно, навіть найперше, що треба, це шуруповерт.
От, це головний якби інструмент. От. Ну і у нас такі наборчики, там у нас і петлі, і все, ну такі професійні вже наборчики. Значить, ось порадили місце розположення таке хазяйки. Оце виходить отам е, південь, сонечко отак ходить. От, і думали спочатку отак вздовж цей ставити, але для того, щоб сонце більш равномірно, е, равномірно це все освіщало, то це треба отак тоді ставити. Отак, з півдня, з півдня на північ. От, і тоді сонце там сходить і так по кругу буде всю тепличку рівномірно обігрівати. От, получається, е, ці всі арочки, бачите, у нас теж суцільно сварні. От, звісно, ми мучаємося з транспортировкою трохи, але ми це працюємо для людей, для клієнтів. Якщо от, їм приходить отака суцільно сварна тепличка, арки суцільні, то їм набагато легше все зібрати, по-перше. А по-друге, ну, і воно крепче, там ніяких з'єднань оцих нема, нічого. Значить, окремо е, беремо шестиметровий лист і ріжемо по два метри, да, Боря?
Ні.
По скільки? По півтора.
По півтора.
По півтора метра. Шестиметровий лист один ріжемо на чотири частини, по півтора метри. А, це шестиметровий. А чотирьохметровий?
По два.
А чотирьохметровий по два якраз. Два по два буде і чотири по півтора. Так ми ріжемо на чотирьохметрову ширину. Запам'ятали? Там іде два листи, шестиметровий і чотирьохметровий. Чотирьохметровий пополам по два метра, два на два десять, а шестиметровий на чотири. Ріжемо по півтора. Получається два десять на півтора. От. Оце, оце ліцева сторона. Полікарбонат це дуже якісний, ми завжди беремо. І цей полікарбонат іде у нас е, з захистом від ультрафіолета хорошим. От, і гарантія десять років, все ми виписуємо вам. Той, що плотність нього шістсот грам на метр квадратний, це четверка. От менше не варто брати, тому що всі продають в основному це п'ятсот грам, от, чотириста грам, розумієте, і нічого людям не кажуть. А ми от по цим грамам дуже важливо, бо ці, ці грами, вони Ці грами, вони впливають на плотність його і до, соответственно, на довговічність. Бо якщо це шістсот грам, він навіть пальцями його не продушиш соти. От, а якщо береш там чотириста грам, то отак береш його і мнеш, як, як папір. От такий він. Борі в бригаді, кожен має свою роботу, в них все чітко. От, е, розмітили, розмітили е, землю от під теплицю вірьовочками. От, і копається така невелика траншейка під ножки, під плівочку. От. Дуже швидко робиться. Ви уявляєте, якщо арка з трьох-чотирьох частин, скільки це, блін, півдня треба її збирати докупи, вона все одно буде хитатися, тої крепості не буде, і скільки ви часу на це витратите. Привозимо вам отаку суцільну арку, без всяких з'єднань. І ставимо крайні дві арочки. Заключний етап зборки скелета. О, таким чином все кріпиться дуже легко, дуже швидко. Там воно у нас стоїть рівень, який все повністю чітко виставили. От, два торця виставили чітко по рівні. От. Бульбашка посередині. І все, з двох сторін натягнуті вірьовки плотні капронові. І підкопуємо, рівняємо під кожну арочку. Все, я вийшов наружу, наружу. От хлопці її. Вона йде з напуском, якщо дванадцять метрів, вирізаємо десь там дванадцять тридцять, дванадцять сорок. От, на торцах ми кріпимо от дуже просто. От, виймаємо цей саморез, який кріпився полікарбонат. Отак. Виймаємо його і кріпимо ним плівку. Внутрішню плівочку. Її не натягуємо, бачите, вона висить на арках, провисає між ними. От, не натягуємо її.
І так само аналогічно з протилежної сторони. Присипали плівку спочатку отак, бачите, присипали, воно підрівняло вже. От, потім от, Вадим завертає, під, під, піднімає трохи. І бачите, на, на цю плівку, і плівка автоматично ще більше натягується. От таким чином це робиться. І далі все, і далі завертається цей комок землі. От, і він засипається зверху вже. Плівка вже натягнута і по, діага... і по довжині, і по висоті. По арки вже натягнута, бачите? Зараз ще присипеться. Все робиться чотенько, все продумано. От, плівка на метр довше, на дві сторони по пів метра. Пається також торцева частина. Побіжали, покажемо. Ой. От торци засипаються. От ніяких щелей не буде. Все, отут під дверима трошки лишаємо, але тут же е, для того, щоб поставити.
Ми лишаємо для того, щоб під поріг поставити брусочок, щоб зробити з нього п'ятку, щоб поріг не просідав.
Да, тобто ви потім самі вже собі ставите туди е, дерев'яшку, брусок, от, щоб поріг оцей не просідав. Він буде вже тримати рівень тут теж на торці. На торці буде тримати рівень. От, все. Відв'язуємо нашу допоміжну, допоміжний кріпеж. От. Боря тут доробляє фурнітуру, щоб форточка відкрилася. Бачите, трошки піднімаємо отут цю вірьовку вверх трошки. Для того, щоб чітко форточка відкривалась. От такий нюанс. Малесенький. Тут вірьовочку вверх прямо. За цю, за цей саморез. А тут натяжку йде. Все, форточка відкрита, дві форточки в самій горі. Це можна зранку відкрити, вдень вже відкривається повністю двері з двох сторін і буде провітрювання. Все, якщо, дивіться, якщо мало вам провітрювання, обов'язково робимо за затінення. Тоді, от, подивіться, прямо видно звідси, он другу плівку, вона десь вже йде, коли натягнута, вона йде десь на відстані п'ять сантиметрів. Оксана Евгеньевна, ну надо принимать идти.
Я хочу зняти вашу радість, задоволення, вдячність.
Дивлюся, глазам своїм не вірю.
Ну як, за дві години.
Дуже молодці, молодці. Бистро, оперативненько все.
Ви, ви все наблюдали, да?
Дуже гарно. Я, я сижу, мені просто не віриться, що в мене вже моя мечта збулася.
<laughs>
Що в мене вже є таке щастя.
Дивіться, все, все працює.
Я думала, що вона була, м- буде менше, чесно говоря.
Ну, дванадцятиметрова, вибачте, це,
Ні, я собі представляла її менше, вона більша.
це сорок вісім квадратів.
Да. О, тут так тепло, жарко в ній.
Ні, почекайте, чотири на дванадцять, да, двадцять. Жарко, моментально.
Тут жарко в ній, да.
На вулиці мінус двадцять і отаке сонце, всередині буде плюс двадцять п'ять. Дві пленки, дивіться, дві пленки. От, іде, іде, бачите, наскільки, наскільки йде прослойка повітряна.
Угу.
От, тут десь вона доходить до чотирьох-п'яти сантиметрів. Оце дає, дає взимку ефект термоса. От зараз треба з двох сторін відкривати.
Угу.
От, і воно буде чітко провітрювати. Двері, значить, відкриваєте, це по, це по, ну, це покриття. В крайніх випадках там іноді ще, якщо там ставлять, беруть у нас чотири на тридцять, чотири на сорок, от таку теплицю, не хочуть піднімати бока вверх, то ставлять два вентилятора. Таких невеликих, отаких, типа, кімнатні, як охолоджують, тільки підвішують.
Угу.
Ну, вони, виходить, там десь по триста, по чотириста гривень.
Угу. Угу.
Тобто за п'ятсот гривень вони багато не беруть, два вентилятора, все відкриваєте, і воно повністю сорокаметрову теплицю провітрює моментально. От. Сюди можна такий маленький вентилятор.
Сюди можна один, да?
Да. Ну, найкраще це, я кажу, затінення.
Ну його де, в центрі чи де? Чи спочатку десь він?
Можна в центрі, да, можна на початку, він в одну сторону.
Угу.
От. Ну, найкраще, не знаю, може і варто ще, якщо буде осінь така жара, варто ще зробити затінення.
Ну, будемо.
От. Ну, попробуйте користуватися, двері відкриті, крючочки, бачите?
Попробуємо, попробуємо, будемо вже засаджувати.
Да?
Вже заказали посадочний матеріал, вже, да, десь привезуть.
Посадите цибульку. Все, дивіться, тут, тут підкопаєте, якийсь брусочок підставите, поняли?
Угу.
Отак, щоб воно впиралося, щоб не просідали оці двері.
Я зрозуміла. Угу.
З двох сторін ці брусочки поставити.
Угу.
От, все, форточка відкривається в самому верху.
Дуже вдячна. Дуже гарно, оперативно хлопчики працюють.
Да. Да. Ну і вам дуже вдячний за
І на майбутнє розчитуємо ще на вашу допомогу, на, ва- на, на співпрацю з вами.
на величезні теплички, да?
Да, да, на величезні теплички. Дуже дуже.
Дві штуки десять на п'ятдесят тут вам влізуть. Ну, давайте, щоб
Будемо.
Будемо.
Бажаю вам заробити за, за рік на одну <laughs> таку, а на другий рік на дві.
Дякую.
Щоб вітер м- ні.
Провітрювання.
Це для того, якщо буде порив вітру, щоб він зайшов і вийшов в ті двері, а не рвав вам всю теплицю.
М. Ага, я поняла, щоб не рвав, я поняла.
Да, треба, якщо вітер, то з двох сторін відкривати, чи навпаки з
Чи дво...
А як не дуже жарко, то можна форточки просто, да?
двох сторін закривати.
Так, вони завжди можуть бути відкриті.
Зранку.
Казав Льоня, що можна вентилятор підключати.
Ну це якщо вже дуже жарко.
Можна. Мо- Да, можна
Це... Але краще
Нам, нам
ставити.
затінення.
Кондиціонера ще можна поставити.
Але краще затінення зробити на... Я розказував, як крейдою.
ізвість з молоком і оприскується.
Подивіться, оце останнє відео буде попільня, там агроном розказує, як покривати правильно це затінення робити.
І
Ніяких сіток не треба.
На день рождения приглашаю.
Крейда з молоком і все. Ще й спеціальний флекс.
Ізвість з молоком, а потім воно дощами змивається.
Дивіться, в...
Ну не ізвість біліло, ізвість
Ну, ну, я поняла.
нічого більше не підсипаєте.
крейда.
Підсипаєте тільки в тому випадку, якщо у вас водою вимило.
Ага.
Бо якщо ви насипете зайву землю, отак навіть, п'ятнадцять сантиметрів вище оцеї планки, вона розтягнеться, взимку вам зламає теплицю.
Ці теплиці не
Не порветься плівка, а зламається, зламає, вона
Я зрозуміла.
так, як в
Тобто не
настільки міцна.
цьому.
треба, не треба більше підсипати.
Бо ми їздимо в Горошову, в Тернопільську область туди на закупи, то в людей поклало всі теплиці цієї зими. Тобто люди пересаджувались по другому кругу.
Ви трамбувати нічого не
Саморобні, да?
В кого
Ні, вони такі здорові,
насипали.
саморобні, а в кого і свої, але
желізні, здорові.
Може, профіль не такий крепкий.
просто снігом, пішов вже сніг весною, все поклало.
Ні, ну <clears throat> зараз був буревій, он, Львівська немає.
Ну нашу ще ні одну не поклало.
В нас тільки розвернули тридцятиметрову, бо лишили одну відкриту двері.
А, я поняла.
Її просто ціліком розвернули в тридцять метрів.
Це про те, що ми казали тільки що.
Розвернула, ми приїхали, поставили її на місце.
В Заріччі теж такі теплиці по, по, по двісті метрів.
Львів прошла неділя поламало все промислове.
Крім наших.
Ну, наші ми ставили, от ми приїхали зі Львова, наші ставили, йшов дощ, а промисловість зламав.
<laughs>
А в Карпатах тільки починаються ось кабачки, огірки, в них все з запізненням в півтора місяця.
Кажуть, он до редиску.
Да, редиска. Коли воно все раннє, коли воно в людей на городах є, воно вже нікому.
Ну, зараз редиску можна сіяти.
Ну, зараз почнеться сезон.
Добре, ну що, їдемо ми.
Так, їдемо.
Да, пішли, да, розрахуватися.
Треба, б- спасибо, это много, да, но давайте <laughs> ближе.
Да, добре, пішли <laughs> к ділу.
Да, да, да. Хлеб насущный, поговорим о хлебе насущном.
Все, дуже вдячні вам.
Вони вже всі.
А ви знаєте, що в Ладижі, біля Ладижина там є плантація кавуна. Такі,
Я всі Вінницькі області знаю.
там такі смачні кавуни на опт вони продають. То вже нікуди в Херсон не треба їхати.
Все одно наші кавуни уступають херсонським в плані того, що в нас перепади погоди, а е, ночі прохладно, літом тепло, є, а там стабільна температура.
Ага. А там постійно, я понял.
І у нас всі кавуни, які я бачила, які вирощувалися без капельного поліва на капельки, не той зовсім кавун.
Я понял.
Ті, що на капельки, вони набирали і вагу, і смак, і, і то, що кажуть, що ми не підкармлюємо кавуни, це все Міф того, що всі підкармлюють, але в планах, в планах допустимого.
Угу. Ні, ну там, там дуже чернозему багато, там реально не треба підкормлювати.
Бачите, вони хоч і це, але вони вже м'які всі.
Оце, ну виберіть мені якісь тверденькі. <laughs> Ну, денькі тоді. Он ту велику може.
Ну, я навіть не знаю, чи вони, бо я їх не їла. Ми займаємося, вони в мене постійно кавуни беруть.
Да? Я понял. Ну, деньку. Це Марковичу приз. Дуже дякую. <laughs>